Всім привіт! Сьогодні 12 травня, я знаходжусь на одному із кластерів «Епіцентр Агро» в господарстві «Інтерагроінвест», де ми будемо закладати випробування новинки від компанії «ЕКООРГАНІК» ПОЛІАКТИВ N-БУСТ. ПОЛІАКТИВ N-БУСТ містить спеціальні полімерні форми органічних речовин, що захищають азот на молекулярному рівні від води, ультрафіолетового випромінювання та дії мікроорганізмів, що в свою чергу можуть спричинити втрати азоту через випаровування та денітрифікацію. Потрапляючи в ґрунт, N-БУСТ поступово розкладається, чим самим звільняючи азот для рослини. Дія захисту може складати протягом 10 тижнів, а то й більше. Все залежить від погодних умов. В більш теплому та вологому ґрунті процеси проходять набагато швидше. Гарного всім дня та теплої погоди!